Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, і ми сьогодні будемо грати в minecraft. <clears throat> Ми сьогодні знову будемо грати в Майн. Ну, ну розвиватися все з нулю. Ну, я поміняв чуть-чуть свій скін, якщо ви знайдете його на сервері якомусь, то не, не обов'язково на розбіжіть спочатку і подивіться і на нік, бо може бути то й не я. Бо хто знає, хто то я чи не я. Бо такий скін може зробити собі будь-хто. Ну, що треба буде задонатити. <clears throat> Ну і зараз завантажуються ресурси, я покажу свій нік і скін. Щоб ви знали, де ми суспавнились. Ну от, це мій скінчик. Нік тут збоку, там, де король, ну, шапка там. Видите, ну і сундучок. Я все добував його рукою. Но я ніколи не додумався, відкрию карту, що можна взяти од нього топор і зламати його. Логіка. Ну тепер треба оглядитися, де ми заспавнилися, бо ви виділи, я координати ніякі не вносив, що у нас повністю обичне місце. Я нічого не буду вибрасувати, вибрасувати, бо все може пригодитися. Ви там щось бачите? Бо я бачу. То може бути як і обична гора, як і аванпост або деревня. Ну, ми в якихось горах заспавнились. Ви замітили, да? Я теж замітив. А яка це, це відсоток який? Я в ній жити не буду. Я не буду в ній задержуватися. Давайте я просто залутаю її і надіюся, таких неудач, як були в нас у прошлих серіях. Двіх прошлих серій. Ну як двох. Двох серіях по minecraft, то, то тепер ви більше не увидите, бо я його знімати більше вже не буду. Сорі, комусь може він і любився, ну у нас все буде починатися заново. Ну, бо ви виділи, як я умер, я вже сам не пам'ятаю, як чесно. Нам треба доски. Аби не забиратися на скалу півтора роки, а легко. І не дуже тратимо доски. Один блок ми можемо забратися. Тут пропаркурити невозможно.
Ну і все, ми на горі. А прикиньте, там внизу домики всі. А ні, всі доми. Е, у, у, а, м. Рідкость на кільку, ну я такого ще. Сід, ну, позиція сід сто вісімдесят чотири, дев'яносто два, сто дев'яносто п'ять. М- Можете включити цей сід і, коротше, заспавнитися на такому. Що тут? Вот таке. О. Ай, не то. Оце от ми добуваємо. І це теж. Піднімемося, подивимося, чи нема тут сундуків. Ні. Сундуків тут нема. А, а, офігеть. Тут кузниця є. Я по... От я замітив. Фльо. Я замітив голема там. Ну, ви, мабуть, теж його вже було замітили. Так що, якщо що, у нас є голем. Тут починається зима, бо я бачив ще один тут домик. Ну це такий ж, чи ні? А ні. Я повністю їх зварую, все тут. Даже драбину. А, а тут, тут є грядки? Прикиньте. Ну тут тільки води нема. Ні, ну є вода, ну треба почистити весь інвентар. Бо він дуже грязний. Так, це от сюди, от сюди, от сюди. І знаєте, чого я не викидав? Я не знав, що буде тут поселення. Ну, із-за того, що от щас тут, коли добуваю, та всю от штуку може буде це все покласти і добути косної муки. Добуваємо моркву, добуваємо картоплю. Тут ще моркви багато. Ну, тепер це все принадлежить мені. Він поняв, що треба спахувати все, і він сам працює і робить собі нові грядки. Він сам ламає. Все, моє. Ой, ой-ой-ой. Тепер спускаємося вниз. Блэкфлип. Ой, а то не блэкфлип. Блэкфлип то коли бутилку подкидаєш, і вона стає.
Не куда, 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 це моє. Это моє. У мене вже стак морковок. Ферму, значить, у нас буде нехило, коли ми. Я не знаю, построїмо ми дом чи у цій першій серії, чи в другій серії. Опа. Тихенько. Беремо і все зробимо. Щоб він не почав садити. А в них ми зможемо і пообмі... Ну, казав, цей сід дивний. Якого? Добре. Запомніть цей сід, ви можете передивлятися це відео. Буде вам і поселення круте. Ну і багато всякого дивного. Ну, найкрутіший цей сід, мені кажеться, як деякі невозможні сіти, можна сказати і так. Ну, ми ще нічого не лутаємо, бо ми поки що забираємо просто. Ну, почекай. Все, тепер мій інвентар виглядить от так. Ну, точніше, от так. Як? Ну, коротше, зараз ідемо лутатися. Опа. Ізумруда нема. І що ти там знайшов? Куда? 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 Імпост. Є боги. Валим, валим, валим на гі- А, ми ще не будемо уходити звідси. Тут.
Я чуть ли його не ударив. Сюди йди. Ну, вы видео этот момент пересмотреть, то точно. То чуть ли, чуть ли я. Ти, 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 стань собі наконец-то. Встань. Ну вот встань. Наконец-то. Ой-ой. Ой-ой-ой. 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 А. А я даже не знав. Топор не вистачить тебе. А морковкою бити я не хочу. Ну, кірку буде довше. Наконец-то. Жрать. Де? Сорі, голем, ти так файно захищав поселення, но я тебе убив. Сорі. Лучше пересплю. А потім ми будемо йти у путешествие. Може забрати собі з собою вот цих вот. А може і ні, не забирай. Коротше. Сюди йде. Куда? Бляха. Угу. Все нормально, все окей. Подивіться на жиськи. Мне надо что-то делать с инвентарем. Делаем верстачок. Палки. Ой, хліб.
Вы замечаете что-то, изменение какое-то? Бо я да. У мене ще є. Чого, чого? А, а це корову може забрати буде отсюди. сорок один. Чекайте, я костну муку йду пороблю. Я забув скрафтити. Я добуду каміння. Я міг дерев'яному це робити. Тепер і два коровника. И никто ничего не заметит. Тепер топор крафчу. Бо не хочу з дерев'яним ходити. Ну і тепер біжимо у поселення, щоб це, це і це. А ні, сорок одну штуку не всю зроблю. Костну муку. Давай костну муку. Тобі її не треба. А що? Ще подобуваю. Вісім. Чи то три? Котярич. Иди сюда.
Ой, sorry, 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 sorry. У мене точно такий же кот був. Звали його Тік. Значить, тебе буде звати Тік. Зроблю тобі жовтий ошейник, бо у нього був жовтий. Чого був, бо він потерявся. Все, тепер ти жовтий. У болото не хочу. Вот туда хочу. Надо знайти полянку, де мені зробити свій дом. Таке чувство, ніби карта. Ага, я не в ту сторону біжу, треба от туди. Тут у мене зображено поселення, що там є. Я хочу от туди, бо там рівнина і там я зможу нормально построїти собі хату. А тут гори. Може, я на цих рівнинах десь построю собі хату. У мене є дворідний брат, і дивіться, що він зробив. Він зробив собі сам своє озерце. Ну, він сам його построїв аж. <clears throat> Я в сосновий ліс, навірно, буду тільки ходити, аби собак понаходити, бо в ньому дуже багато собак. То я інколи е, розмов... називаю його цей собачий ліс, бо у ньому дуже багато собак. Зараз треба буде просто добувати дерев багато. Котяричу скучно. Ну що поробиш? Я пам'ятаю, саме крутое, то в нас було, чи то я не знімав. Ну, там, де ми були на острові, мені кажеться, там ми розвилися, построїли хату. Ну і пак ми то закинули, і там ми не умирали. Ну дивіться, от стільки я дерева подобував, все посадив саженці. Ну і тепер треба би тут убратися. Тинь. Та бляха. Чекайте, щось не робить. І ти. Ні. І.
І от прибрався, і це таке ніби підходяще місце. По-перше, то що тут рівно і немає ніякої трави, а по-друге, що тут даже квіт такое ніби вітають з новим переселенням. <clears throat> А який відсоток з першого разу? Треба построїти загон. Ну, значить так. І от так. Ой. Ось. Самий перший загон, то значить буде у нас куриць. Бо вони прямо тут ходять. І свиней. Я зроблю спочатку общий загон, а потім все то дороблю. Загон у мене буде тут. Угу. Не хватає. Тут я чи можу? Палки. Треба додати палок. Тепер робити забор. вісімнадцять це вже дуже перебор, мені кажеться. Та й за того я зроблю от так. Котярич, Котярич, це не тобі загон, це для куриці, а вони вже втікли. От сюди йдіть. Киця, тільки не з'їж їх. Сюди йди, петух. А ти кот. Кот відійди і куриця заходи. Покормлю тебе меншого, щоб виріс. Ти. Тепер свині. Ну, свині нема вже. Треба построїти опору дому. Ну, значить, то буде. Дерева потрібно буде більше. Ви ще, мабуть, не розумієте. Я на обичний маленький домик строю. Ну, надіюся, що не вийде маленький обичний домик, а вийде щось друге.
Вже відео у нас затягується. Ну, і, навірно, в цьому відео ми тільки зможемо зробити опору дому, а вже в наступних п'ятьох, бо, надіюся, у нас вийде тут п'ять відео. Ну і ще якщо ми десь у такий момент помремо, так це добре. Ще ми не розвилися так прекрасно, я скажу. Ну, якщо ми помремо як туди в залізці, то буде взагалі не. Ви замітили то. Де він? Він до нас кіті подойде, у мене ззаді охоронець ходить. Так що ми не маємо боятися кріпера. Ми чуть-чуть не там почали строїтись. Добре, тепер правильно. І от тепер іще раз треба зламати одне дерево. Паук і зомбік. Добре, що це просто паук, без скелета на ньому. <clears throat> Добиваємо ще. І обов'язково саджимо обратно. І вже пробуємо достраювати наш дом. Ти не встигнеш. Ой, я топор взяв. У мене топор і так уже зламаний. Мені такого не треба. Такое собаки їдять, реально. Собаки можуть їсти от таку от хавку. Ну, по їхньому то хавка. Десь от тут, от так. Сорі, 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 сорі. Що коти їдять? Рибу. А тільки рибу.
Угу. Та відійди. О. Сюда. Та куда? Нет, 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 нет. Та ну. Четвертий во. Нам іще з цим домом треба буде багато робити всякого. Ну, це все ми будемо робити вже в наступних серіях. Ну і на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Всім дякую за перегляд. Ну, почекайте, ще не всім дякую. Ми поставимо сундучів. Ну, тут буде у нас сундук. Складемо все в нього. Щоб в наступної серії ми просто відкрили світ, і у нас все було в цьому сундуку. Я не думав, чесно, що наше відео так затягнеться, бо воно затягнулося доволі на довго. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо вам не важко, ви можете поставити лайк, мені буде приємно, а вам це не важко. Ну і ще, якщо поставите, то ще й підпишіться. Ну і на цьому все. Всім пока!